Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на нашому занятті з йоги. Сьогодні наша розминка буде з м'ячем. Лови! Ну що, поїхали! Колом. Перша вправа. Вихідне положення, сидячи на м'ячі, руки на поясі. Качаємось вправо, вліво на м'ячі. Продовжуємо під музику. Молодці, малята, закінчили вправу.
Друга наша вправа. Вихідне положення, стоячи на колінах, м'яч перед собою. Прокочуємось на м'ячі вперед та пограли ніжками. Повернулися в вихідне положення. Наступні рази зробимо під музику. Третя вправа. Вихідне положення, лежачи спиною на м'ячі, випрямляємо ноги, руки вгору, прогнулися, дихаємо повільно, повертаємось в вихідне положення. Наступну вправу робимо під музику. Молодці, малята! Четверта наша вправа. Вихідне положення, лежачи на спині, м'яч в руках над головою. Піднімаємо ноги вгору та перекладаємо м'яч до ніг. Опустили ноги. Далі піднімаємо ноги догори з м'ячем та перекладаємо його до рук. Опустили руки. Молодці. Далі продовжуємо нашу вправу під музику. Молодці, малята, закінчили нашу вправу.
І остання наша вправа буде на дихання. Піднімаємо ручки догори, робимо вдих. Дихаємо повільно, рівно і слухаємо музику. Молодці, малята! На цьому наша зустріч закінчилась. До побачення! До нових зустрічей!